У вашому першому матчі обидві команди намагалися не давати супернику розганятися із м'ячем. Ваша команда контролювала гру із 20-ї хвилини і до голу Брейма. Як ви плануєте додати агресію в атаці? Не розкриваючись занадто сильно? У футболі бувають різні сценарії. Енергія гри змінюється. Я впевнений, що на нас чекають дуже складні моменти в обороні. І ці моменти нам потрібно пережити а також думати про те, як створити свої власні шанси. Ключову роль у майбутньому матчі зіграють свіжість та ясність мислення, а також якість наших гравців. Звісно, у суперника є перевага, але нам потрібен гол, щоб залишитися в грі. Нас не влаштовує поточний результат. тож нам потрібно атакувати і забивати. багато вболівальників Атлетіко вірять у камбек. Як ви вважаєте? ваша команда може відігратися і що саме може допомогти вам це зробити? Я вірю в своїх гравців. Я вірю в їхній характер. в мене немає сумнівів в тому, що гравці хочуть пройти далі. ми вийдемо на поле, щоб продовжувати шлях у лізі чемпіонів. Тому що наша мета зіграти в фіналі. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках DUNA Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях DUNA. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі завтра нас очікує четверте дербі в цьому сезоні. Матч, відповідь проти Атлетіко Мадрид, у якому стані зараз Реал Мадрид, і що вам потрібно зробити, щоб вийти у наступний раунд? Ми в хорошій формі. Ми мотивовані. Мотивовані, як завжди. Нас очікує складний матч, але ми впевнені у своїх силах і в тому, що можемо продовжити боротьбу. в Цьому важливому для нас турнірі. Цей матч може визначити успішність вашого сезону. Чи можна сказати, що це переломний момент сезону? можу сказати, що це той матч, який дозволяє нам продовжувати мріяти про перемогу в цьому турнірі так само, як і у попередні роки. У цьому сезоні одна восьма фіналу складніша, але в нас є впевненість. я вже сказав про це. Ми впевнені і будемо боротися до останнього матчу. Дездеки відтоді як Сімеони очолив Атлетіко, баланс сил між клубами вирівнявся за винятком Ліги Чемпіонів. де Реал завжди вибивав Атлетіко. Чому саме в цьому турнірі ця рівновага не проявляється? Що ж хочу сказати, що усі наші матчі з Атлетіко були дуже напруженими та рівними. Так ми частіше вигравали в лізі чемпіонів. іноді вони перемагали в інших турнірах. завтра на нас чекає такий самий матч. Рівний та напружений. все буде вирішуватися у дрібних деталях, а також у якості гри.